Екологічний та повністю закритий. У Вінниці встановили ще два контейнерних майданчика для сортування сміття. Такі сортувальні пункти не тільки допомагають розподіляти по контейнерах пластик, скло та сухі відходи, а ще сміття не буде розносити вітер та тварини. Два сучасних майданчики вже є на вулиці Київській та Соборній.
Кидають бутилки пластмасові, це якби на мусор викидають. А я відкручую кришечки, і я таке знаю, бо я вже 1000 штук віддала в квадрат, молодіжний там центр.
Пенсіонерка Тетяна Моряк збирає пластикові кришечки від пляшок та бляшанок. Жінка каже, що таким чином вона допомагає пораненим військовим, бо з пластикових корків виготовляють протези. Вдома Тетяна Василівна сортує сміття на пластик, скло та папір і відносить до сортувального майданчика.
Вдома, так, обов'язково. Я не викидаю. Ну, це вже в нас мусорка буде нова. І я дуже рада, що взяли до уваги, тому що це, ну, якби це наше життя, це наше, ми дихаємо цим повітрям. І треба думати, що ми залишимо внукам.
15 контейнерів для роздільного збору пластику та сухих відходів встановили по вулиці Київській, там, де живе пані Тетяна. Криті майданчики більш екологічні та повністю закриті. Сміття не буде розносити вітер та тварини.
В департаменті житлового господарства формується черга, залежачи від заяв від співвласників багатоквартирних будинків або ОСББ. І відповідно до черги, до нагальних потреб ми формуємо вже саме перелік робіт на поточний рік. Тому Київська 110, а також Соборна 22, ці два майданчика в цьому році ми виконали і плануємо ще один, де саме вкрай необхідно виконати ці роботи відповідно до заяв людей, співвласників будинків, які навколо розташовані. Вони огорожені, вони з такими, це формат ми вже давно такий використовуємо, для того, щоб менше було, щоб це сміття нікуди не вітром не розвіювалося, щоб для людей було зручно, щоб не було під час непогоди і не було і запахів, і під час жаркої погоди, щоб це було зручно для людей в першу чергу.
Ще 4 контейнери під накриттям встановили на вулиці Соборній.
Виношу сміття так два рази в тиждень. Ну, зручно так зробив, бо раніше тут не було навіть як кидати мусор, а тепер вже більше є можливостей.
Чесно, не часто сортую, тому що мені здається, що в нас в країні навіть немає смітників, куди потім везеться і воно сортується. Бо в нас ж приїжджає одна машина, зі всіх баків туди скинули, і якби сортувати немає сенсу. Але ініціатива класна, можливо, менше бомжів буде.
Аби місто ставало більш екологічним, а вінничани продовжували сортувати скло та папір, у Вінниці до кінця року планують встановити ще один сортувальний пункт. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».